Привітики, ріднесенькі, Полтавщина на зв'язку. Вітаю вас на своєму каналі Священна Корова. Поки підпишіться, я розпочну. І так, погнали далі знімати відео по коментарях. Запуск корови. Потрібно це чи не потрібно? Зараз розберемося. Ми в обід поїли. Ліз, хто влігся, хто не влігся. Ліза шоколадку нашу трошки обкакала, нічого, вичухаємо. І так, дуже важливо своєчасно запустити корову, бо це буде дуже добре як для розвитку ембріона, так і подальшому для високих удоїв. Так як з молозивом вимиваються питательні вещества і навіть збалансований кормовий стіл не замістить їхню втрату. Ті, хто кажуть, та хай, потім роздоїмо. Не роздоїте ви так корову ніколи в житті, вже по умолчанню. Не дасть вам того молока корова. Якщо сухостійний період скорочується, то це погано впливає на подальші надої, і корова не набирає масу. Бо ви її доїте, вона всі свої вещества віддає на молоко, а значить не накопичує їх, які потрібні вони після отелу. Велику увагу приділяємо, не забуваємося, вітамінізації в запуску коров. Вітаміни запускають процеси обміну речовин. Обов'язково вітамінізуємо корову, то що в запуску. чотири-п'ять разів, я думаю, буде достатньо. По п'ятнадцять кубиків там оліговіту, інтровіту або тетравіту з вітамінів. Раз на тиждень, чотири-п'ять разів буде дуже добре. Ну і переходимо впритул до самого запуску. Запускати починаємо не в сім, не в сім з половиною, не в вісім місяців, а тоді кричимо: рятуйте, ми не можемо корову запустити, бо їй скоро телитися. Ні. Запускати починаємо в шість з половиною місяців. Зразу убираємо сочні корма. Якщо корова не збавила молоко, убираємо концентрати. Якщо у вас взагалі гарна корова дає до п'ятнадцяти літрів молока, зменшуємо кількість води. Переходимо на лугове сіно. Воно не таке калорійне. І по-любому у вас корова збавить молоко. Після того, як корова збавила молоко, починаємо пропускати дойки. Якщо ви доїли тричі, переходимо на два рази, доїли два рази, переходимо на раз. І так чотири-п'ять днів, потім ще пропускаємо одну дойку чотири-п'ять днів і так далі, поки не запустимо саму корову. Коли коровку запустили, можна вертатися до сочних кормів, до концентратів, тільки без фанатізму. Тому що е, корова повинна отелитися здоровою, а не захлявшою, що в неї не буде сили встати не тільки від перезу, а від того, що вона, що вона недогодована. Ще на рахунок пойла, хто випиває корову пойлом, ну я ж думаю, ви розумієте, що пойло по-любому треба убирати.
У мене раз такий був гіркий опит, це з Лізонькою з моєю, що в мене не запустилася. Ну, як не запустилася? Я не думала, що вона не запуститься. Ми її перший рік купили розстеленою, на слідуючий рік вона розстелилася влітку. Пасеться вона дуже ловко, всі корови проти неї відпочивають. Хто там ходить, заглядає, хто там спить, як некоторі соньки там. Весь пастівник просплять, ноги задравши доверху. Лізонька в нас роботяжечка, вона пасеться, постійно пасеться. І я її не змогла запустити. Просто я трошки тоді не дуже опитна була, треба було її подержати вдома на сінові. Звісно, вона й мукала. Да, в кого нема такої можливості, особливо влітку дуже погано, держимо вдома дня два, три, чотири на самому сінові. Потім випускаємо, воно й молочко перегорить трохи та й збавиться. Ну що, я думаю, було вам відео корисне. Всім добра, миру. Пока-пока.